Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Сьогодні нашій протиповітряній обороні вдалося підрізати крила російським ракетам. Частину ракет, які окупанти направили проти наших міст, вдалося збити. І це врятовані життя, це врятована інфраструктура. Але вдалося збити тільки частину. На жаль, є жертви, є руйнування. Сьогодні удар був по Львівській і Тернопільській областях. І ми знову і знову повторюємо нашим партнерам, що Україні потрібна сучасна протиракетна зброя. У нашої держави її поки немає на достатньому рівні, але саме у нашій державі і саме зараз найбільша в Європі потреба саме у такій зброї. Затягування з її наданням не може мати виправдань. Буду постійно наголошувати на цьому, говорячи з нашими партнерами. Перші запити на протиракетні системи ми зробили ще задовго до повномасштабного вторгнення. І цього тижня буде багато різних важливих переговорів, і не тільки з європейськими політиками, яким по силах надати Україні сучасні протиракетні системи. Навіть попри те, що сучасних ракет у Росії з кожним днем війни все менше, потреба України в таких системах зберігається. Бо й у Росії зберігається ще достатньо радянських типів ракет, які навіть ще небезпечніші. Вони у рази менш точні, а отже, у рази більш загрожують саме цивільним об'єктам і звичайним житловим будинкам. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Звичайно, темою номер один була оборонна підтримка. Канада у ній серед лідерів. Подякував за те, що Канада стала і першою державою, яка перевела на український рахунок в Міжнародний валютний фонд спеціальну допомогу близько 800 мільйонів доларів. Також мав розмову з президентом Еквадору. Привітав його з обранням Еквадору членом Ради безпеки ООН. Поінформував про актуальну ситуацію на полі бою і закликав посилювати тиск на Росію для закінчення цієї війни. І ця розмова з президентом Еквадору, і вчорашня розмова з президентом Гватемали стали тільки початком нашої нової політики по відновленню до відносин з Латинської Америки. Попросив сьогодні головнокомандуючого Збройних сил України дуже уважно поставитись до повідомлень у засобах масової інформації, у соцмережах про те, що у частини наших бійців немає достатніх засобів індивідуального захисту. Доповіді, які я отримую, суттєво відрізняються від того, що обговорюється суспільством. Я очікую перевірки логістики в армії, перевірки того, що постачається, і того, як розподіляються засоби індивідуального захисту. На сьогодні усім, хто перебуває в зонах бойових дій, повинно вистачати усього необхідного для захисту. Держава забезпечує таке постачання.
За минулу добу в битві на Донбасі кардинальних змін не відбулось. Найбільш жорстокі бої в Сєвєродонецьку та в усіх містах і громадах поруч, як і раніше. Втрати, на жаль, втрати, і вони болісні. Але потрібно триматись. Це наша держава. Триматись саме там, на Донбасі, життєво необхідно. Чим більше втрат отримає ворог саме там, тим менше сил у них буде, щоб продовжувати агресію. Тому Донбаський напрямок ключовий для визначення того, хто буде домінувати найближчими тижнями. Болісні втрати маємо і на Харківщині, де російська армія пробує посилити свої позиції. Бої за цей напрямок тривають, і треба ще боротись, жорстко битись за повну безпеку для Харкова та області. Продовжуємо тиснути на окупантів на півдні України. Ключова мета – звільнення Херсону. Будемо рухатись до цього крок за кроком. Підписав черговий указ про нагородження тих, хто найбільше відзначився у боях. Державними нагородами відзначені 63 військовослужбовця за хоробрість та ефективність у захисті держави. Загальна кількість відзначених нагородами вже 18 тисяч 453. І такий масштаб, така кількість подвигів вповні демонструють, якого рівня протистояння і якої жорстокості бойові дії. Я дякую всім, хто став на захист нашої держави. Вічна пам'ять кожному і кожній, чиє життя забрали окупанти. Слава Україні!